Зимонька Снігуронька в гості завітала і зимову казочку нам подарувала. Казка невеличка, зветься "Рукавичка". Якось взимку через ліс дід в'язанку хмизу віз. Йшов він довго і стомився, на хвилинку зупинився. Відпочив дідусь хвилинку, силоньки набрався і з собачкою разом за в'язанку взявся. Швидко наш дідусь зібрався і додому поспішив. Не помітив ненароком, рукавичку загубив. Рукавичка на снігу лежала, лежала, та ось раптом що за диво, великою стала. Завірюха сипле снігом, по лісу гуляє. Ось біжить маленька мишка, стежечку шукає.
Як замерзли, як замерзли мої бідні лапки, пі-пі. Не знайшла я стежечку до своєї хатки.
Раптом бачить рукавичка і давай радіти.
Оце буде мені хатка, у ній буду жити. Рукавичка, рукавичка, буде мене гріти. Гарна хатка, рукавичка, пі-пі, буду в ній жити.
Завірюха сипле снігом, по лісу гуляє. Ось мала зелена жабка по сніжку стрибає.
Ой, замерзла моя річка. Що мені робити? Де я буду спати? Де я буду жити? Ба.
Раптом бачить рукавичка і давай радіти.
Оце буде мені хатка. У ній буду жити. Ой, то хто в рукавичці живе? Ой, то хто невеличкий живе? Ба.
Я мишка сіренька стежинкою йшла. Оцю рукавичку я перша знайшла. Пі-пі, а ти хто?
Я жабка зелена, по лісу блукаю, для себе хатинку тепленьку шукаю. Ква. Пусти мене жити в рукавичку.
Заходь, будемо разом жити. Пі-пі, будемо дружити.
Завірюха сипле снігом, по лісу гуляє, ось маленький сірий зайчик по сніжку стрибає.
Кругом снігу намело, немає де дітись. Заморозив вушка й хвостик, де ж мені зігрітись?
Раптом бачить рукавичка і давай радіти.
Оце буде мені хатка, у ній буду жити. Ой, хто хто в рукавичці живе, хто хто в невеличкій живе.
Я мишка сіренька.
Я жабка маленька.
А я зайчик-побігайчик, пустіть і мене в рукавичку.
Заходь.
Будем разом жити, будемо дружити.
Будемо разом жити, будемо дружити.
Завірюха сипле снігом, по лісу гуляє. Ось іде руда лисичка, лапки розтирає.
Засипало снігом мою нірку хатку. Не маю де жити, ще й померзли лапки.
Раптом бачить рукавичка і давай радіти.
Оце буде мені хатка, у ній буду жити. Ой, хто хто в рукавичці живе? Ой, хто хто в невеличкій живе?
Я мишка сіренька.
Я жабка маленька.
Я зайчик-побігайчик.
А ти хто?
Я лисичка, сестричка, пустіть і мене в рукавичку.
Заходь.
Будем разом жити, будемо дружити.
Завірюха сипле снігом, по лісу гуляє. Ось і вовчик сіроманець іде та зітхає.
Розійшлася завірюха, снігом закрутила. Не знайду я свою хатку, не вистачить сили.
Раптом бачить рукавичка і давай радіти.
Оце буде мені хатка, у ній буду жити. Ой, хто хто в рукавичці живе? Ой, хто хто в невеличкій живе.
Я мишка сіренька.
Я жабка маленька.
Я зайчик-побігайчик.
Я лисичка, сестричка. А ти хто?
А я вовчик, братик, прийміть і мене в рукавичку.
Заходь. Будем разом жити, будемо дружити.
Завірюха сипле снігом, по лісу гуляє. Ось кабанчик у снігу дорогу шукає.
Не врятує від морозу колюча щетинка. От якби у мене була тепленька хатинка.
Раптом бачить рукавичка і давай радіти.
Оце буде мені хатка, у ній буду жити. Ой, хто хто в рукавичці живе. Ой, хто хто в невеличкій живе.
Я мишка сіренька.
Я жабка маленька.
Я зайчик-побігайчик.
Я лисичка, сестричка.
Я вовчик-братик.
А ти хто? Я кабанчик і кланчик. Пустіть і мене в рукавичку.
Заходь.
Будем разом жити,
будемо дружити.
Завірюха сипле снігом, по лісу гуляє. Ось ведмедик по стежинці іде й промовляє.
Ой, старий барліг у мене, вітер продуває, піду краще собі іншу хатку пошукаю.
Раптом бачить рукавичка і давай радіти.
Оце буде мені хатка, буду у ній жити. Ой, хто хто в рукавичці живе, ой, хто хто в невеличці живе.
Я мишка сіренька.
Я жабка маленька.
Я зайчик-побігайчик.
Я лисичка сестричка.
Я вовчик-братик.
Я кабанчик і кланчик.
А ти хто?
А я ведмідь, і мене в рукавичку прийміть.
Заходь.
Будем разом жити, будемо дружити.
Гарно, тепло в рукавичці всім звірятам жити. Можна лапки, можна вушка й хвостика погріти. Та недовго всі звірята в рукавичці грілись. Дідусь помітив, рукавичка в нього загубилась. Із собачкою назад почав повертати, свою теплу рукавичку у снігу шукати. Рукавичка на снігу лежала, лежала, та ось раптом, що за диво, маленькою стала. Так сподобалось звірятам в рукавичці жити, що вони взялись самі рукавичку шити. Вийшла гарна рукавичка, світла і простора. Жили усі у ній звірята в злагоді чудово.